Пум, пум, пум. Всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан і ви на каналі ГРАЄМ. Сьогодні ми продовжуємо грати в гру Stray. Ми вже знаходимо... А, ну, що я маю фотку туди, в принципі, запихати? Туди щось треба буде засунути. Догадуюсь, що туди треба буде засунути. А що я маю догадуватись? Може, там якась батарейка має бути? Ну, бо вон кабель іде. І кабель іде вон туди. До якоїсь ручки. Ну, це метро. Добре. І що ти мені скажеш? Той робот постійно якийсь здивований виглядає. Дивись, станція метро. Я геть забув про існування цього засобу пересування. На метро можна було доїхати куди завгодно, люди їздили на роботу. Я теж їздив на роботу. Щоранку після прощання з рідними. Я пам'ятаю, я робив це для них, однак їх уже немає. Як же давно це було? Вони хотіли побачити тамтешній світ, але хіба тепер це важливо? Що з ними сталося? Що з усіма сталося? А хто його знає? Гаразд, поблизу середмістя. Гаразд, ми поблизу середмістя, тому знайдімо ту Клементину. Маємо її фотографію, покажімо її тутешнім товаришам, можливо, вони скерують нас у правильному руслі. Напрямі, божечки, що я говорю взагалі? Оце во, спішуся щось. А ну? Ну, ймовірно, все-таки це батарея буде. Тому що не можна її включити, значить там відсутнє якесь живлення. О, музичка. Здоров. А тут я зовсім не хочу говорити. Ану. Ладно. Ану, к'ю. Юй. <laughs> Ладненько. Що це у нас? Цик. А, вибачай. Так. Ладно. Я вже, до речі, намагався записувати, тільки в якийсь момент я зрозумів, що я забув включити запис екрану. І це так... Це був капець, коротше кажучи. Ой, божечки. Довелося все записувати наново. Ну, довелося знову все зупинити всі записи, знову все поставити, виставити, почати записувати. Ти хто такий? Будь ласка, назвіться. Співпрацюйте, інакше доправимо вас у в'язницю і перезавантажимо.
Прошу, дай мені спокій, я не той, хто тобі потрібен. Якщо тобі потрібна Клементина, вона, певно, ховається в помешканні. А-а-а. Дрон так зужужить. Так. Середмістя. Дров, чуваче. Тік-то. Поміркуй, якщо завтра я заміню одну руку на роботизовану, а післязавтра заміню другу, потім тіло і все решту, аж допоки заміню всі частини та вдосконалю програмне забезпечення. Чи буду я тим самим роботом, з яким оце розмовляєш? Знаєш, хто зна. О, привіт, це ти мені показуєш? Невідомі мені роботи, гадаю, вони живуть у величезній будівлі на околиці. Роби, що хочеш. А це він так мені тонко натякнув, що він знає, куди йти. Але він мені не скаже. От гівнюк. Добре. Що ти тут сваришся? Цей нечесний торговець кілька днів тому продав мені несправний акумулятор. А тепер, коли я намагаюся з ним поговорити, він вдає, що не чує. Якби не патрульні чатові, я б його на запчастини розібрав. Так він сам розряджений. <laughs> Ай, блін. Ладно. Напевно, оці браковані батарейки він не тільки тобі продав. О. Хтось замітає. Привіт. Альберт, ти бував у місті внизу? Там живе моя подруга Фіфі. Ми з нею не бачилися цілу вічність. Ну, навряд чи тебе впустять до неї вниз. Де нікого не пускають. Дру. Раніше я мав свій бар, найзатишніший бар в околиці. А потім отримав викруткою в коліно і <laughs> тепер бар <laughs> закритий. То як цей стрілу в коліно. Хоч цей хлопець і дістає мене, але він єдиний відвідувач. Прошу, не відлякай мені його. Добре, добре. Так. Я ще хочу перевірити, чи відбувається запис. О, боже, відбувається, добре. Це найголовніше. Так, окей. Я просто не уявляю, насправді, який буде результат з того всього. Тому я дуже перепрошую, якщо раптом це насильно щось вийде. Ну, взагалі зачинено. Так, а в нас є фотографія, правильно? Обертати. НО підкреслене, 3 зелених, 5 червоних. Це мені має щось сказати. Там нічого.
Не бачу нічого. А, во! Боже. Н, О, але там немає крапок. Слухай. Хіба це не класно? Заспокойся, нічого поганого з нами не трапиться. Ладно, давай ми... Так, я її знаю. Раніше часто бачив, здається, вона живе десь неподалік. Завжди казала, що хоче піти з міста. Ніколи її не розумів. Тут вже чудово, навіщо йти? Ладно, а ти що скажеш? Свистить. Ладно. Не свисти, грошей не буде. Ой, що там пише? Сьогодні в клубі Городі Джей Метсі. Ладно. То він з камерою розмовляє? А вони мені не кивають. Здоров. Жити стало нудно, відколи чатові встановили камери в помешканні. Ну що поробиш? Чуєш, це наші касети. Ти що, не знаєш, що красти не можна? Та я не хотів. Я дам тобі одну, але ти повинен допомогти нам з Женмою та Міко. Чатові встановили 3 камери відеонагляду, щоб стежити за нами. Нам таке дуже не подобається, можеш їх здихатись? Ладно, а як? От, раз, два, а вон там далі третій. Ну, нам, мабуть, наверх. О, крапочки. А у нас що було? 3, 5. Так, якщо тут 2. Може, то поверх зелений. Ладно. Ну, для початку розберемось з камерою. Оп. У-у-у. Щоб не впасти. О, мінус камера. Давай до тамтої заберемося. Оп. Неправильно стрибнув. Давай сюди. Оп. Треба тікати, а то що, напевно, впаде разом з нами. I am so sorry. Я котик, мені можна. Я незграбний і все ламаю. Оп, оп, оп. Все, єдине, навіщо нам касета? В принципі. Правильно? Нащо нам касета? Музику слухати чи що? Ми ж котик. Молодець, не думав, що тобі вдасться. Ось твоя винагорода, ти заслужив. Отримано нову річ. І що це? Касета пісня називається «Моя відеокарта не припинає верещати». Моя відеокарта теж інколи верещить, коли я запускаю щось важке. З огляду на назву, музика має бути гучною. Добре. Значить, вона нам для чогось треба буде. Ладно.
Послухай нашу пісню, тобі сподобається. Так там просто музика, а не пісня. О, отут зелена одна крапочка. Значить, якщо в нас три на фото, значить нам треба на третій поверх, правильно? Та тут сходи. О, сходи. О, точно. Зелених три крапочки, це туди. Значить, нам сюди. Здоров. Ти не... А, то мука. Чи мука? Ти хто такий? Чотириноги, що створює гарні звуки. Така концепція мені подобається. Слухайте, що це таке? Ззаду є адреса, це ж тут. А, ну добре. Чекай, а де? А ну. Ух ти, я вмію дріфтувати. Ну, оп. <laughs> Клас. <laughs> 4. О, 5. О, дирка. Ну, давай через дирку. Так. Зараз, напевно, знайдемо ту Клементину. А, взяла кота, налякала. Як так можна? <laughs> Я думала, ти чато. А, чатові. Забудь. Що тобі треба? От тобі фотка. Чекай, тобто з Балтазар нарешті когось прислав? Отже, ти мій новобранець, а ти невеликий. Як ти взагалі вижив у каналізації? Певно, ти дуже винахідливий. Я шукаю шлях до тамтешнього світу, відколи покинула мурашник, але чатові завжди пильнують. Що ж, тепер ти тут і можеш допомогти мені. За мною. Бла-бла-бла. Заговорюйся. Який антуражик. Тут щось можна зробити. А, оп. А на що? А, може, щоб вище вистрибнути, ні? О. Та. А, тут, мабуть, можна поспати, кругла подушечка. Класна атмосферка така затишна. Слухай, чого тобі звідси треба йти? Це доволі непогана квартира. Я вже давно працюю над планом використання старого метро. Навіть маю ключі для його запуску. Для його живлення потрібен атомний акумулятор. Я знаю, що один такий зберігається на фабриці корпорації Неко. Я маю знайомого, який допоможе потрапити туди. Я навіть не знаю, як його звуть. Він робот у куртці без рукавці та з золотим ланцюгом. Передай йому цю записку. Ладно. Ти такий, як ти, малий і пруткий, запросто потрапить на фабрику. І наостанок, не соромся попросити допомоги у місті повно відомостей. Тільки не наближайся до чатових. Ну, добре. Пішли? Ой, як посвітлішало.
Ой, що я біжу в стінку, або я відволікся на правий монітор. Так, ладненько, поїхали. Значить, нам треба робот з золотим ланцюгом і в безрукавці. А місто, напевно, таке трохи велике, щоб його знайти. Ну, нічого, я <clears throat> думаю, що знайдемо. Ще треба полазити просто десь тут просто. Просто десь тут просто. О, якась забігалівка. Стоп. Оп. О! Диви, що я вмію. Я вмію грати в більярд. Оп, оп, оп. Поняв? Я не впевнений, що це саме так грається, але я вмію. Я забиваю кульки в лунки. Оп, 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 оп. Ну. Що, попасти не можу, чи що? А, бляха, мені не завжди вдавався більярд. Так, оп, оп, оп. Тик. Оп. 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 А ну, тепер помаранчевий. Оп. Оп. Ну. Є і жовтий. Ну. Жовту кульку, ну. І є! Я виграв. Я намагався завантажити еймбота, щоб стати найкращим гравцем, але натомість підхопив шкідливе ПЗ. А, еймбота. Не знаю чому, але тепер усе здається дивним. Типу. Але те я тобі зроблю. Читер! Читер, не можна так. Музику поміняли. Собі розмовляють. То у нас що? О! Диви. Щось і напив. <laughs> Робот храпить. Опа. Капець. О, на тобі добавки зараз дам. Нема чого спати. <laughs> Сорян. Ти не ображайся, що я тебе так, добре? О, татамі, до речі. Можна зістрибнути? Я не хотів, якщо що. Чуєш? Тебе хитає від того, що я тебе навернув ящиком, чи що? Ану.
Куди ти підеш? Мені просто чисто цікаво. Ну. Він дуже повільно йде. А, диви, ще один робочий робот. А ну, давай. Що там? А, він не хоче зі мною говорити. Ладненько, а ми шукали взагалі-то в безрукавці робота. А, стоп, то ми його нагнали на роботу. <laughs> Правильно, хай працює. Так. Ой, там значок, який ми вже бачили в попередньому, ну, в нижньому місті. Перекласти. До біса чатових, хай живуть тамтешні. А, ну ясно, більше нема нікуди проходу. А ну, чи сюди? Якась кухня. А, ні, зачинено. Так, окей. Давай сюди. Привіт. Ти один з тих шмаркачів, що цілими днями слухають гучну музику? Нічого не чіпай, не шуми, не проси в борг. Диви, який злий. А це що? Украсти куртка. Ага. Ти що, дурний? Сказано, що красти не можна. Все, я буду <laughs> тепер тут стояти і нічого тобі не зроблю. Ну ладно. Глянемо, що в тебе ще є. Та ладно. У них навіть комп'ютери працюють. Так. Хтось куртку міряє. Закласти річ. Яку? Я, походу, знаю, що робити. <laughs> Я десь приблизно так само зреагував, чуваче, вибачай. Я не знаю, навіщо мені твоя куртка, але я її заберу. О. Привет. Я зайнятий, чого тобі? Диви, золоті ланцюги. І типу теж безрукавка. А ну-ка, давай ми тобі покажемо цю штуку. Звідки вона в тебе? О, ти там мій знайомий. Зараз стисло розкажу тобі про атомний акумулятор. Ну, давай. Акумулятор живить фабрику корпорації Неко, але вся місцевість закрита і ретельно охороняється. Вони перевіряють усіх, хто заходить, і впускають лише робітників. Добре. Придумав, принеси мені куртку робітника і шолом робітника. А я поки чекатиму тут на слушну мить для входу. Ясненько, а в мене вже є куртка. Давай я тобі... О, чудова куртка, це саме те, що нам потрібно. Тепер тебе шолом. Окей, а шолом де треба? Де брати? Ясненько, нас, напевно, ніхто туди не впустить. Так, може в тебе шолом забрати? Ми, корпорація Неко, працюємо в поті чола, збираючи відходи та надсилаючи їх униз, де вони переробляються для повторного використання. До речі, про низ. Від них давно вже не було звісток. Ну, бо то ви відходи туди скидаєте, тому й нема. А, ми вийшли по колу.
Так, окей. А де шолом взяти? Типу. А, во він. А ну чекай. Space, застрибнути. Тут треба, напевно, сховатися в коробку. Але теж розробники придумали, типу, кіт, японською, здається, Неко, та? Ховається в коробці Неко. Ну, добре. N-Eco. Corporation. Ну, давай. Неси мене. Я тебе вгрів ящиком по голові, а ти мене давай занось всередину. О, вже трохи коробок наніс. Так, опа. Єй. Коврик подрам. А що, зайти просто так не можна було, до речі? Типа. А ну. А що, ні? <laughs> Все, я більше сюди не зайду, але шолом я таки забрав. Окей. Добренько. Ну, шолом ми маємо. Куртку ми маємо. Правильно? Значить, що треба? Правильно, віддати шолом цьому дядькові. Показати річ. На. Чудово, шолом годиться. Зараз перевдягнусь. Може, відвернешся? Ой, починається вже. Відвертайся. Ти дивив, як помінявся. Чудово, трохи тисне талію, але годиться. Застрибай в коробку, я понесу тебе через КПП. Окей. Неси. То мене раз поносили, то мене два поносили. Ну, коробка для чого? Для відходів виходить? Ну. Так, типу, стій. Покажи, що там в тебе. Ага, коробка, на якій написано Неко Corporations. Ну, значить, наша. Заходь. Так, оп. Здоров, чуваче. Так, ну і в принципі, наскільки я зрозумів, тут у нас буде операція. Окей, я думаю, на сьогодні, в принципі, буде досить. Я дуже вдячний, що ви зайшли на мій канал, переглянули це відео до самого кінця. Обов'язково лайкніть, напишіть коментарі, що вам сподобалось, що не сподобалось. Обов'язково донайте на ЗСУ. Пам'ятайте, що все буде Україна і слава Україні!